Сезон полуниці у самому розпалі, і сьогодні ми з вами приготуємо полуничне варення по моєму улюбленому рецепту. У такому варенні ягідка залишається ціленька, і по своїй консистенції варення виходить таке, як ніби полуничні цукати плавають у густому полуничному сиропі. І у приготуванні нашого варення ми не будемо використовувати ніяких загущувачів. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Полуницю я ось так залила холодною водою та залишила її на хвилин 10, щоб весь бруд сам по собі змився з полуниці. Але все ж її трішки ось так руками покупала. Тільки після цього починаю очищати ягідку від плодоніжки. До речі, дуже зручно робити це ось так ножем, і пальці зовсім не болять після цієї процедури, особливо якщо потрібно очистити дуже багато полуниці. Чому не можна заливати водою вже очищену полуницю? Для того, щоб ягідка не вібрала зайвої води. В самій ягоді і так достатньо вологи. Очищену полуницю я відразу складаю у каструльку з товстим дном, в якій і буду варити саме варення. Полуничка в мене середнього розміру. Очищену полуницю засипаємо цукром. У мене тут 1,5 кг полуниці і додаю до неї 1 кг цукру. Ви можете додавати цукру на свій смак, але враховуйте умови та температуру, при якій у вас буде зимувати варення. Чим менше ви додасте у варення цукру, тим прохолодніше має бути місце, де у вас буде знаходитись варення. На цьому етапі залишаємо нашу полуницю з цукром в спокої на одну добу. Потрібно дочекатися, поки полуниця від взаємодії з цукром пустить сік. Ось так виглядає полуниця з цукром на наступний день. Ось подивіться, як полуниця гарно пустила сік. Цукор ще не весь розтанув, але це не проблема. Нам потрібно вибрати всі ягідки полуниці з нашого майбутнього полуничного сиропу. Користуюсь такою ложкою з отворами, щоб сироп якомога більше стік з ягідки. Трішки перемішаю сік з цукром ложкою. Та тепер ставимо кастрюлю на вогонь. Я роблю невеличкий вогонь та ставлю на нього ось такий розсіювач, а вже на нього ставлю каструлю з полуничним сиропом. Та чекаємо, поки сироп закипить. Час від часу помішую сік з цукром, щоб цукор швидше розчинився в ньому. Ось мій сироп закипів, та роблю вогонь на мінімум та уварюємо наш сироп протягом 1 години. А розсіювач якраз не дасть нашому сиропу пригорати.
Коли вариш варення, треба, щоб волога з нього випаровувалась чим довше, тим краще. З пінкою поки нічого не роблю. Ну а тепер нам потрібно повернути полуничку у сироп. Робимо це обережно, щоб не опектись гарячим сиропом. Та залишаємо наше варення в спокої до повного охолодження. Я продовжила приготування свого варення вже на наступний день. Та знову вибираємо наші ягідки з сиропу. Уварювати сироп можна раз на добу, як я це робила, а можна вранці та ввечері. За цей час сироп з полуницею встигає охолонути, і тоді варення можна зварити набагато швидше. За 2 дні його реально можна довести до готовності. Ставимо наш сироп знову на невеличкий вогонь. Не забуваємо про розсіювач. Чекаємо, поки сироп закипить. Після цього робимо вогонь на мінімум та уварюємо полуничний сироп протягом 1 години. А коли пройшов час, повертаємо полуничку у гарячий сироп. Та знову забуваємо про наше варення до повного охолодження. Я проробила процедуру уварювання полуничного сиропу ще один раз. Тобто всього я вибирала полуницю з сиропу та уварювала його 3 рази. Ось так виглядає на даному етапі моє варення. І вже четвертий раз я вибирати полуницю з сиропу не буду. А ось так все разом ставлю на невеличкий вогонь, на розсіювач. Та чекаємо, поки варення закипить. А коли це сталося, роблю вогонь на мінімум та варю варення ще півгодини. На варенні знову з'явилась піна, тому додаємо ось такий невеличкий шматочок вершкового масла та перемішуємо наше варення ложкою, щоб масло розчинилося у варенні. І подивіться, наша піна зникає на очах, ніякої піни визбирувати не потрібно. Коли пройшов час, гаряче варення потрібно відразу розливати по баночкам. Банки, звичайно, мають бути простерилізовані. Я їх помила гарненько та висушила в духовці при температурі 90 градусів. Поки варення ще гаряче, воно, звичайно, ще рідке. Але після повного охолодження воно стане набагато густіше. Ми любимо їсти це варення і до млинців, і до бельгійських вафель. А як смачно свіжий батон змазати вершковим маслом та ось цим полуничним варенням. Це смак дитинства, ще смачніше за будь-який торт. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень про це варення в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!